Місія на Марс. Як людство реально туди готується. Мрія про політ на Марс існує ще з шістдесятих років минулого сторіччя. Але тільки зараз людство реально наблизилося до цього завдяки технологіям SpaceX, NASA і новим двигунам. Хто готує політ? NASA, США. Програма Артеміс, спершу місяць, потім Марс у дві тисячі тридцятих роках. SpaceX Ілон Маск планує доставити людей на Марс до дві тисячі тридцятого року на кораблі Starship. ЕСА, Китай і Об'єднані Арабські Емірати також мають власні марсіанські програми. Скільки летіти? Від Землі до Марса двісті двадцять п'ять мільйонів кілометрів. Політ триватиме приблизно шість-дев'ять місяців в один бік, залежно від орбіти і швидкості. Проблеми місії. Радіація в космосі смертельно небезпечна, нестача кисню і води, психологічна ізоляція, екіпаж буде сам два-три роки, затримка сигналу між Землею і Марсом до двадцяти хвилин. Як виглядатиме життя на Марсі? Куполи або підземні бази з повітрям і водою, харчування, рослини в гідропоніці, роботи і три де-друк будинків з марсіанського ґрунту. Ціль – створити самодостатню колонію. Цікаві факти. День на Марсі триває двадцять чотири години та тридцять дев'ять хвилин. Температура від двадцяти градусів в день до мінус ста двадцяти вночі. Гравітація у два і шість рази слабша, ніж на Землі. У дві тисячі двадцять першому році НАСА вже посадило Персеверанси, ровер і дрон Ingenuity. Гіпотеза про Марс. Гіпотеза «Ми вже на Марсі були». Деякі теоретики вважають, що давні цивілізації або навіть люди майбутнього вже побували на Марсі. Знімки з марсоходів показують об'єкти, схожі на руїни, статуї, навіть обличчя в скелі. Можливо, Марс був колись життєпридатною планетою, а ми нащадки марсіан. Друга гіпотеза про перенесення життя. Є версія, що життя на Землі прийшло з Марса. Метеорити з Марса могли впасти на Землю мільярди років тому, принісши бактерії або Д Н К, які стали початком всього живого. Третя гіпотеза – живий Марс. Навіть зараз під поверхнею можуть існувати мікроорганізми у крижаних печерах або під землею, де є сліди води. НАСА знаходило метан, який може утворюватися саме від живих істот. Четверта гіпотеза – Марс був як Земля. Колись Марс мав океани, річки і густу атмосферу. Мільярди років тому він міг бути схожим на нашу планету, але потім втратив магнітне поле, атмосферу здув сонячний вітер і планета замерзла. П'ята гіпотеза – Марс – майбутній дім людства.
Ілон Маск вважає, що людство має колонізувати Марс, щоб вижити у разі катастрофи на Землі. Перші поселенці можуть стати новими марсіанами, іншою расою через іншу гравітацію й умови життя. Шоста гіпотеза – Марс – дзеркало Землі. Деякі філософи й богослови кажуть, Марс показує нам, що станеться із Землею, якщо ми не навчимося берегти її. Марс – це попередження, що навіть райська планета може стати пустелею. Загальні вимоги до кандидатів у астронавти на прикладі НАСА. Хоча вимоги можуть відрізнятися залежно від конкретної космічної програми, державна чи приватна, та її цілей, загальні критерії відбору кандидатів для майбутніх місій, включно з марсіанськими, є дуже високими. Освіта та досвід. Ступінь магістра. Кандидат повинен мати ступінь магістра в галузі STEM – наука, технології, інженерія та математика. Наприклад, в інженерії, біології, фізиці, інформатиці або математиці. Досвід. Мінімум два-три роки відповідного професійного досвіду після здобуття магістерського ступеня, або ж тисячу годин нальоту на реактивних літаках для пілотів. Фізична та психологічні вимоги. Фізичне здоров'я, відмінний фізичний стан і успішне проходження виснажливої фізичної підготовки та медичних тестів, які підтверджують здатність витримати екстремальні умови космічного польоту. Психологічна стійкість, висока мотивація, здатність ефективно працювати в ізоляції та обмеженому просторі, навички командної роботи, лідерство та гнучкість у кризових ситуаціях, що особливо важливо для довготривалої місії на Марс. Інші критерії. Громадянство. Для програм НАСА громадянство США. Інші агентства мають свої вимоги до резидентства громадянства. Вік. Зазвичай відбирають людей у віці тридцяти-сорока п'яти років, хоча прямих обмежень може не бути. Для імітаційних місій НАСА віковий діапазон може бути від тридцяти до п'ятдесяти п'яти років. Різноманіття навичок. Сучасний відбір цінує різноманітний досвід. Для нових класів астронавтів включають не лише традиційних військових, льотчиків, випробувачів, але й геологів, досвід роботи з марсіанськими місіями, інженерів, зокрема із SpaceX, лікарів, наприклад, спеціалістів з підводної медицини, та науковців із унікальними навичками. Оскільки психологічна стійкість є однією з головних перепон, процес відбору включає детальні психологічні та психіатричні тести. Кандидати мають продемонструвати командну злагодженість, здатність працювати у згуртованій команді, часто розуміючи товариша без слів. Незалежність і ініціатива. Астронавт повинен бути достатньо незалежним, щоб швидко приймати рішення та діяти самостійно у критичних ситуаціях, коли зв'язок із Землею затримується або відсутній.
Стресостійкість – здатність вирішувати проблеми в умовах обмежених ресурсів, ізоляції та відмови обладнання, що постійно імітується під час тренувань. Саме для відпрацювання цих навичок НАСА проводить річні симуляційні місії ЧАПЕА в спеціальному три де-друкованому модулі Mars Dune Alpha Х'юстон, де добровольці проживають в умовах, максимально наближені до марсіанської бази.